Всіх вітаю. Сьогодні одинадцятий день. Цікаво, що нам, він нам такого класного принесе. Він нам принесе якусь непонятну фігню. Що це таке? Це якась сніг, снігоприбиральна машина чи що? Трохи непонятно. Дивіться, який пакован. Цікаво. Колеса такі у нас, мабуть, уже є. Так, світло підповзе. Так. Як його ж побудувати? Це ж отак от. Ні, не отак от. Да, трохи, трохи складно, але нічого. Як казав мій знайомий, прорвемось. Так от. Чик. Чик. Ой. Неправильно вставляю. Руки з рук все валиться. Вже ж в курсі, що я вже старий, да? Мені треба не Лего збирати, а пілюльки. Але, як кажуть, там Лего до дев'яносто дев'яти, так що трохи ще у мене часу залишилось. Так, і руль. Ну, якась така фігня. Я так розумію, продовження буде наступного дня. Ну таке. Ну прикольно, ну, це частина. Чекаємо до другу. Це прям, я так розумію, буде колективна зборка. З двох частин состоять. Так, тепер давайте до смаколиків. Поки що це непонятно. Так, сьогодні одинадцятий день. Кубок вогню. Минулий день також був. Ого. Що це таке? Ну, це я навіть даже і поняття не маю, що це таке. Ту фігню я хоч, хоча б описав. Ну, вже щось загубив. Чи ні? Ні, загубив. Ну, щось якось так швиденько летить, падає, якийсь там щіль западає у мене поміж ніг. І все, і пиши пропало.
Ось тут уже нарешті ця повноцінна пластина, бачите. Так, і вона темно-коричнева, це не чорний колір. Я вже побачив. Це типа, я так називаю, трохи рідкий колір. Небагато, не всі деталі його, цього кольору є. Не то, що він такий сильний і потрібний такого кольору. Бо, як показала практика, люди не дуже люблять зараз ліса, всяке таке. Раніше от Лего Пірати тематика була, вона дуже була популярною. Та були Лего замки, вони також були популярні. І там би зараз отака ж кольору використовувалась. А зараз, як бачите, таких тематики взагалі немає. Та? А тому такий колір не дуже популярний, де зустрічається. Ось таку фігню побудував, я навіть не знаю, що це таке. Якийсь кубок. Щось якийсь день непонятних штук. Так, перші три додаткові деталі екстра. Так, Стражі Галактики. Так, минулого разу, що у нас тут було? Я вже не пам'ятаю. Десятий день. Ми будували якогось равлика. Що сьогодні побудуємо? Сьогодні, <laughs> хотів сказати, ще одного равлика, але щось походу. Я вгадав. Хто просив мене за язик тягнути? Це якийсь сюр. Не набір по цим стражам вартовим галактикам, а по якихось... Так, і що з цим робиться? Отак. Ну це якийсь... Ні, це ви знаєте. Тут, походу, всі гроші з'їли ці, як не прикро, персонажі. Ну, бо тут, ну, ну не знаю, це якась фігня. Правда, я не знаю, що ще збирати по Стражам Галактики, щоб воно було круте. Що тут дві постройки? Ви що, здуріли?
Ну це прям, ну ви мені пробачте, але це якась... Це сюр. Боги. Що відбувається? Оце дві речі. Вони дві окремі постройки. Ну це вже схоже на равлика, що був вчора. Ну давайте на нього подивимось. Я спеціально нічого не роблю з наборами. Це мама равлик і дитя равлик. Ну це якась жопа як. Ну що це таке? І що це таке? Це типа друг зі школи равлика. Я просто не розумію. Ну це, це якась лажа. Ось. Щось якийсь день не альо. Ну давайте. Зоряні війни, що вони нам родять. Також вчора було якесь не альо із п'яти деталей. Глянемо, що сьогодні з п'яти деталей. Так. Одинадцятий день. Ось. О, ну сьогодні тут щось. Дуже даже дивно, що зоряні війни вийдуть на перше місце. Я, якщо чесно, здивований. Ось тут маркіза лапками своїми ячейки повідкривала трошки. Так. Так, це є. Це сюди. Це сюди. Ну да, я такий коментатор, що ви просто зараз заснете. Ой, я трохи неправильно побудував. Я ж матьорий будівельник, як вони так зробили? А, ні, все правильно я побудував. Так. Це сюди. Тут повтор з цієї сторони. Ну, якийсь такий дивний корабель, звісно. Ну, він краще, ніж усе це. Щось мені схоже, щось таке було в Зоряних війнах. Може сюди турбинку якусь добавити таку.
Типу, типу він летить. Ну, цього не зробили. Так що, ось така от краса. Як вам? М? І давайте підводити наші нещасні ітоги. Ну, най- найхудший день поки що, що був. Якось він так під середину календарі всі ці поздивалися. Дякую. А, я ще неправильно побудував, бачите? Зараз ми перебудуємо, щоб не залишати його уродцем. Ой. Це сюди. І це сюди. Так, дивіться, оце ця штука, це перше місце. На другому мені все ж таки багато деталей і буде якась класна штука. На другому, а на третьому цей кубок. Я його так покладу. Ну, на четвертому, що це таке? Ну, Стражі Галактики це якийсь вообще жесть. Це календар бомжатня якась. Ви мені пробачте, але там всі гроші, ці гроші жруть вартові галактики. Все. Крапка. Причому у Гаррі Поттера круті фігурки, якісь там сценки круті, а у Стражі Галактики оце. Оце. Якісь равлики на равлику. З яких можна ще пхати ці равлики. Що ще наступного дня равлики будуть. Ой, то тоді календар поїде на дно. От так от. Так що, дякую, що подивилися. Ну, до завтра.